Чомусь не вбачають, що після виходу на кордони 91-го років війна може перейти просто в іншу фазу. Що режим Путіна, якщо, не дай Боже, він не впаде після цього, якщо Путін взагалі лишиться живий, ну, як каже Володимир Зеленський, невідомо, чи досі він взагалі живий, але якщо двійник Путіна лишиться живий, да, і його збережуть як систему, то війна може перейти в фазу, коли ворог буде використовувати дрони, ракети, буде нарощувати сили, тиснути на різних ділянках кордону, наносити руйнування. І війна буде продовжуватися, аж поки Росія не накопичить сили для нових наступальних дій. Це цілком можливо, оскільки російська доктрина, вони досі вважають Херсон російським, Крим вони теж будуть вважати російським. Переговори Путіна з Зеленським, я взагалі не уявляю, що має статися, щоб вони відбулися. Фактично, цей формат просто не виглядає можливим. Цілком можливо, що на Заході вбачають після нашої військової перемоги, що Путіна вже не буде. А якщо не буде Путіна, то принаймні з'явиться предмет для перемовин. Якщо буде хтось у російській системі придатний до цих перемовин, це не Патрушев, це не його син, можливо, це навіть не Собянін умовний. Да? Це, от, можливо, ми досі не бачимо і не розуміємо, хто це може бути. Але, звісно, західні політики, вони вважають, що після військової перемоги наша позиція буде сильна, але потрібні перемовини.
Путіна не стане під час цієї війни, після цієї війни чи в майбутньому?
Як каже Буданов, як каже Зеленський, невідомо, чи він живий. Да? Як каже Буданов, в тому числі, якщо він живий, не факт, що він доживе до кінця цієї війни. І у Кремлі можуть відбутися певні події вже цього року, які багатьох можуть здивувати. Я думаю, особисто, моя суб'єктивна думка, я думаю, що в Гаагу Путін не піде, він швидше за все буде мертвий.